Привіт, друзі! Сьогодні в нас сонечко, у мене прекрасний настрій. Ділюсь ним з вами. Показати вам сьогодні, як виглядає лаванда, різні сорти лаванди, лавандину взимку. Це в нас лаванда, яка в нас без назви, два сорти. Англійська вузьколиста лаванда, хто каже, звичайна, класична лаванда. Ось виглядає так. Листочки ці всі будуть відпадати і наростати молоденькі. Тут де-не-де вже ростуть, бо вже як-не-як 20, яке 21 березня сьогодні. Тут уже ось наростають зелененькі листочки, але приблизно отак буде вона у вас. Отакою буде вона у вас зимою. Так, ідемо далі. Це розеа. Вона така сама темна. І листочки, і гіллячки, такі вони темніші. Ось ця світленька, ця зовсім темненька. Прям пробивається така її колір. Видно, що вона буде не фіолетова, а рожева. Оце розеа така. Це ще не стрижені кущі весною. Тільки після цвітіння ми їх постригли влітку. Ось такий хіткот блу. Він найсвітліший. Як же вам показати колір? Це треба їх поряд покласти всі, тоді буде видно. Такі голубесенькі, срібні, серебряні. Срібні прямо пагони, листячка. Геть срібний, срібний такий колір. Але дивіться, як стріляють пагони. Ці ще не наросли, ці вже ось повистрелювали. Ну, не вже, а влітку це все було. Отакі вони. Той такий, той сякий, той туди, той сюди.
Ось так. Ось такі вони. Це Хіткот Блу. Якого він розміру може рости? Це посаджений з розсади. Причому розсада посаджена під зиму. Манісінькі такі з касетки, малюпусики, посаджені під зиму. Вижили всі. Ну, хай буде їм за 3,5, мабуть, років чи скільки. Так, цей кущ 50 сантиметрів ширина. І скільки? Не бачу, 40, 35-40 висота. Це 3-4 річний кущ Хіткот Блу. Це не маленький кущик. Це гарний, добротний, густенький і дуже рясно квітучий сорт. А це в нас Dwarf Blue. Тут у нас недавно була розмова, що Dwarf Blue маленький. Так ось зараз я вам покажу. Так, 90 сантиметрів кущ, трирічний. Ширина. Скільки в нього тут висота? Ну, 40, як би так побачити, 45, ну, не 45, 48, в общем, до 50. Дуже швидко наростає. З поділки, з живця, з чого завгодно. Ось так от зростається в таку щільну, такий живопліт. Можна формувати його як завгодно. Йдемо далі. Так, а це Dwarf Blue дворічний. 60 сантиметрів ширина. Висота така, як у всіх, мабуть, 35. Оце дворічний кущ, який наріс. Ось такий красень. Маса дуже в нього така велика. Але квіточки маленькі. Але коли він посаджений масивом, то ці квіточки всі зливаються, коли вам не треба Якщо вам не для флористики, там, чи ще для чогось, а вам треба для ландшафту, для маси такої блакитної, то це Барблу. А це вже у нас LAVANDIN феноменальчик. Ну, погляньте різницю. Кулечка до кулечки. Однаковісінькі всі кульки. Він зимозелений. Ось береш його і прямо, ну, насолоджуєшся цією зеленню. Це він такий зимою зелений. Він то сріблястий, але сріблясто-зелений. Ось такий гарнюсик. Це такий LAVANDIN. LAVANDIN феноменаль. Це у нас LAVANDIN Гроссо. Він хоч і, ну, зараз в нього тут наче й живенькі трошки пагони, але основна маса листячка в нього відмирає, так як в лаванди. Так, ширина Гроссо. Де ти там? Ось так, ширина у Гроссо метр. Висота 60. Це LAVANDIN Гроссо. Велетенські кущі. Ось цей кущ Гроссо. Метр 20. Такий. Цей буде метр 10. Мабуть, ще більший. Метр 20. Ой, не вистачає рук. Метр 15. Ось цей кущ феноменаля. Метр. Метр ширина.
Висота, висота, висота 50 до 50. Тут у нас щучка насіялась, дивіться як. А? Бачили таке? Ось таку частинку висапали минулого року, думали, якийсь бур'янець. Це в мене два сорти щучки, два ряди. Ця вища, там он нижча. І вони насіялись, ось дивіться, скільки в мене щучки. Просто, просто, просто коврик. А прийшли ми до лаванди Silver Mist. Ось Silver Mist. Не знаю, чи буде видно її сріблястий колір. Гарненька. Тим більше сьогодні сонечко, так вона гарненька. Маленька. Років 3. 30 сантиметрів. Ширина, висота 25. Ось такий Silver Mist. В такому стані. Це в мене херсонські сорти. Не знаю, чого так. Мабуть, відчувають, як в них вдома. Ну, я надіюсь, що вони відійдуть. Все буде добре. Ось така Platinum Blonde. Ось оце, що залишилось із чи 2, чи 3 роки, треба буде подивитися. Такі два пагончики із сотні, а це залишилось таке, пару штук. Не будемо ми її більше вирощувати, толку ніякого. Arctic Snow. Ось така малявка. Ну, 25 нехай сантиметрів. Arctic Snow. На сьогодні все. Дякую.